Ласую місцевою шовковицею. На щастя, ця біла і не бруднить мені ні руки, ні рот. Дуже смачна, солодка. У мене спогади про шовковицю ще з дитинства. Колись у бабусі росла дуже смачна чорна шовковиця, і ми з сестричкою приходили в гості, на те дерево залазили і там, не знаю, 2 години сиділи на тій шовковиці, а потім спускалися по такій чумазі з чорними ротами, але дуже щасливі. Скажіть, а ви теж об'їдаєте шовковиці у ваших дворах? Поставте, будь ласка, плюсик у коментарях ті, хто любить шовковицю.